П'яний. Ніхрена собі заявка. Ні.
Ні.
За того кота рукату.
Та нема там, там всі чесні люди, немає у нас брехунів.
П'яний. Ніхрена собі заявка. Та йоп твою мать, що я? <laughs> Компресор що? Де ти нахуй бери та йди? П'яний. Ніхрена собі заявка. Що жере, як кінь.
Так я тобі говорю, дід, завжди ділися, не жри все. Диви, валив цілу банку. Та ж треба було з кимось поділитися, я там не знаю. Я, наприклад, дивися, чизкейк Аня замовила. Половину з'їв, половину лишив її, запечатав.
А, давай ту банку, хай вона їсть.
А ти не маєш.
А мені нашу зараз шість. Ти фіртку закрив, Саш?
Да, да.
Кажу, візьми банку, сядь і поїдь.
<laughs> А вона що, дід чи що? Цілу банку валити? Та ж не коняка якась чи що?
Там банку на три рази можна собі.
То я, я... Ніхрена собі заявка. Віфель ур, тільки один.
А я звідки знаю? Я десь свої часи просрав десь.
А я що знаю? Чого ти такий розсіяний?
Ну горіхів мало їв. Що зробиш?
Ці часи вже свої віджили.
Дід, та в чому ж проблема?
А, а я що знаю?
Та ж плюнь на руку.
Фу, фу. Ох, ніхера собі.
Нічого собі, дід. А ну мені на руку плюнеш? Ох ти що ж ти? Нічого собі, дід! У мене якісь сучасні, а в тебе якісь дідовські чи що? Ну покажи.
Це твої.
Ні, це твої часи. Та ж тримаю, дід.
Руки маленькі ті.
Нащо плювати? Можна, щоб люди замовили на секунда крапка ком крапка ю а. Можна завітати в офлайн-магазин і замовити стильні годинники ніфігові, дід.
А скільки ж магазинів?
тридцять два магазина у чотирнадцяти містах.
А брендів скільки?
тридцять.
Поспішайте придбати годинник, як у мене, або навіть кращий. Ніхрена собі заявка. Ім'я отчество, вісімдесят п'ять лет, не обіжайся на мене.
Як вас називати?
А, Анатолій Іванович.
Як, кажи? Анатолій.
Анатолій Іванович?
А на що ж, дядя Толя, дядя, я, я не люблю.
Я согласний, дід. Я согласний, Анатолій.
Не кри... Ні, Саша, ти до мене можеш якось. А, Другі люди. Анатолій Іванович, і це красиво, і все. А ти можеш на дедушку як хочеш
Ну все. Супер.
А то
сказати.
Хорошо, все.
что, это дед? Так что, он всех, всех дед.
Дід, дід, це не, не крас... це ж той дід, що з рукою протягнутою ходить.
Дід, я, я та тебе максимально тебе уважаю, тебе всі уважають.
Правильно. Та й да, дай Боже їм, дай Боже їм здоров'я.
Просто, просто, просто сміяться, знаєш чого? Просто сміяться, тому що твій юмор цінять, понімаєш? Він унікальний такий один дід на всьому світі, дід.
Я, я розумію, понімаєш. Ти мені не кажи, понімаєш, розумієш.
Я, я розумію тебе на сто відсотків.
Ну от так. Ні хрена собі заявка. Хай буде.
Туди тако. В центр.
Хай буде.
Ось так.
Я такий простой чоловік.
Та я теж хлопець не гордий, але я приїхав, тут такий кортеж мені зібрали, ти що я?
Без понтів.
Дід Толя, чекайте. Зараз я вам на фотографію маю, що ви? А, це ще вам, точно.
Що?
Це ще вам, але я був голодний, я по дорозі пару штучок з'їв.
О, він таке любить.
О, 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 ну і все.
О, чорний йому підійде, бо йому щось рожева не дуже цей.
А ну давай.
А ну.
Дід, під маєчку, як має бути.
Ні хрена собі заявка.
Дід, а де знаходиться Київ?
Що ти? О, щось я розгубився, де той Київ знаходиться. Санька, а ну йди сюди.
Де, де ти був? Отут от вся Україна, де ти був? В Черкасі був?
Просто проїжджав. Проїжджав.
А в Львові був?
А я ж.
А в Чернівцях був?
Ну, ех, Одеса, жемчужина у моря.
Чорне море, не хочеш?
То чого не був?
А на морі качка.
А Матрона напала.
А де Вінниця? Я не можу знайти. Де Вінниця? Щось Вінниці нема.
А це що?
Де?
А во? Во, що ти дивишся? Хуй знає куди.
А Полтавська область де?
Умань. Шостка. Та ну його нахер я.
Ні, а де Полтавська область?
Або Полтава.
Де?
Во Полтавська область.
А де вона?
Все, йди нахуй.
Це наша славна ненька України.
Да.
І ця карта має бути обов'язково в кожній хатинці.
Молодець, що, що, таку, що ти таку супругу собі знайшов.
А складається легко, боже, боже. Там нема що складати, дід. Прибив два цяха, три цяха, три цвяха вбив, зафігачив, ці з'єднав клеєм.
Слухай, що ти кричиш? Що вже по сто років нам?
Люди, може, чують погано, що?
А ми що, собаки?